Вже більше року Харківський зоопарк працює в умовах війни. Але незважаючи на те, що Харків прийняв на себе ворожий удар, цей куточок відпочинку продовжує дивувати людей. Харківський зоопарк був заснований першим в Україні та є одним з найстаріших зоопарків у світі. Майже за сто тридцять років він став відомим не тільки по всій країні, але й далеко за її межами. Тепер він вважається однією з головних візитних карток міста. І незважаючи на тяжкі воєнні часи, зоопарк продовжує піклуватися про тварин, постраждалих від бойових дій. З початком війни зоопарк закрився, але не евакуювався. Там продовжували годувати та захищати тварин. За цей час в зоопарку відбулося поповнення, народилися сурикати та полярні вовки. Навесні дві тисячі двадцять другого року Харківський зоопарк прийняв частину тварин з Фельдман-екопарку, що знаходився на лінії вогню, а саме групу людиноподібних мавп, чотирьох орангутанів та десять шимпанзе. Також до зоосаду було переправлено двох левів, трьох тигрів і трьох ягуарів, вольєри яких були зруйновані внаслідок російських обстрілів. Врятовані тварини відразу облаштувалися та отримали необхідну ветеринарну допомогу і харчування. Харківський зоопарк також прихистив тварин, власники яких евакуювалися з міста, а саме кроликів, черепах, їжаків, павуків, ящерок, змій і навіть мадагаскарських тарганів. Деяких залишали прямо на порозі, а скільки саме тварин принесли жителі міста, у зоопарку не рахували. Їх навіть поселили в кабінеті заступника директора зоопарку. На сьогоднішній день більшість тварин вже забрали господарі, а тих, кого власники не заберуть, залишать у зоопарку.
Ну, после начала войны я здесь впервые. Вот, и, конечно, а, хожу и думаю, какой прекрасный у нас город, какой у нас прекрасный зоопарк, как все было задумано великолепно. И как жалко, что так вот сейчас все на паузе, скажем так. Конечно, все мы ждем окончания войны и очень надеемся, что животные вернутся к нам, вот, а мы к ним. <laughs> Вот. Все нравится, все красиво, просто очень мало зверей, конечно, прекрасно мы понимаем, что животные где-то, наверное, сейчас, э, прячутся, их прячут, правильно делают. Ну, будет мир, будет все замечательно.
У Харківському зоопарку, єдиному в Україні, де вже понад два з половиною роки утримуються пінгвіни, зоопсихологи знайшли вихід, як уберегти цих птахів та інших тварин від стресу. У той час, коли лунають вибухи, вони включають музику та звуки водоспадів, щоб зменшити рівень шуму від вибухів. На щастя, за час війни в зоопарку не було руйнувань. В разі надзвичайної ситуації транспортні клітки для евакуації тварин були і є напоготові.
Мені дуже подобається цей зоопарк своїми тваринами, своїм розташуванням та тим, що він продовжує працювати під час війни, забезпечує догляд за тваринами та радує нас. Я з нетерпінням чекаю відкриття океанаріуму. Думаю, кожен харків'янин цього чекає, тому що я б дуже хотів би побачити акул. Якщо ви перший раз приїхали до Харкова, першим ділом йдіть до зоопарку, не пошкодуєте.
Для допомоги тваринам з початку війни оголошено добровільний збір коштів. Q R-код для пожертв можна знайти біля входів до зоопарку на спеціальних банерах або на сторінках його соціальних мереж. Харківський зоопарк відкритий на вхід з дев'ятої до сімнадцятої години. Після цього часу до вісімнадцятої години зоосад працює лише на вихід. Понеділок у зоопарку вихідний. Харківський зоопарк і надалі буде відкритий для відвідувачів безкоштовно. Місто продовжує жити, а харків'яни завжди можуть повернутися сюди і поринути у цей неймовірний світ тварин.